І зараз я хочу цей мікрофон передати тій людині, якою, я впевнений, Чернігів уже пишається і пишається вся Україна, який надзвичайно конструктивну, важку роботу проводить. І на Чернігівщині, і там в Києві, і по всій Україні. Привітайте, друзі, народний депутат України Валерій Дубіль!
Слава Україні! Слава нашому українському народу! Слава чернігівчанам! Я дякую всім вам, дякую кожному, хто сьогодні стоїть тут на Майдані і на нашому всеукраїнському Майдані, тому що наша Україна – це всеукраїнський наш Майдан. Я знаю, що ви чекаєте наступних кроків, я знаю, що ви чекаєте плану дій, я знаю, що ви чекаєте перемоги. Я вірю в нашу з вами перемогу. І перемога вже в тому, що ви знаєте, влада переступила межу. Переступила межу в тому, що вона зазіхнулася на саме цінне, на життя людини. Влада б'є студентів, а студентів виходять десятки тисяч. І це наша з вами перемога. Те, що студенти виходять і показують владі, що український народ не можна перемогти і не можна залякати. Влада штурмує Майдан, а на Майдан стікаються вночі десятки тисяч киян на допомогу нам з вами, як нібито вода річки з тих вулиць. Влада намагається катувати, обливати того ж козака, інших людей, а людей виходить ще більше. Влада катує Булатова, автомайдан, а Булатов все рівно разом з народом і автомайдан виїжджає ще більше. Влада палить машини, а автомайдан і вчора, і сьогодні. Вчора було в Прилуках віче, вчора було в Ніжині віче, вчора було в Бахмачі віче. І сьогодні тут стоять на Майдані люди з усієї Чернігівської області. Я дякую всім районам – Ніжинському, Прилуцькому, Корюківському, Менському, всім-всім, хто тут стоїть. Тут стоїть багато облич. Я дякую всім людям. Я бачу, тут багато стоїть знайомих облич людей з гуртожитків, яких намагаються виселити, але ж вони постійно тут підтримують нас. Я бачу, тут стоять багато з кооперативних будинків людей, які завжди з нами і підтримують нас і в Києві, і тут. Я дякую кожній людині, дякую всім підприємцям, бізнесменам, громадським організаціям, всім, хто вночі чергує тут на Майдані, і всі, хто разом з нами. І це наша з вами перемога, тому що як нас не намагаються лякать, катувати, ламать, вбивати, а людей виходить ще більше. І сьогодні подивіться, скільки зібралося людей на Майдані. Навіть не лякають ті закони, які вони прийняли. Вони приймають закони, а люди виходять.
Ви знаєте, що вони прийняли той закон про амністію, навіть наче заручників наших дітей, молодь людей хочуть випустити в обмін на якісь будівлі. Але ж ми і на це сьогодні пішли. Ми зробили перші кроки. Щоб ви знали, для чого ми їх зробили. Ми звільнили Грушевського, але ж, як сказав Андрій Пишний, під нашим контролем. Ми звільнили КМДА, але ж знову ж таки під нашим контролем. І якщо далі, ми зробили це, тому що 2000 кримінальних справ відкрито, і люди чекають того звільнення. Але ж вони говорять, ми все рівно будемо стояти до кінця. Людей звільняють, і вони виходять на Майдан. Ви знаєте, Тетяну Чорновіл побили, і в них хватає совісті сказати, що це хуліганство. Нібито що це не було пов'язано з Майданом. А Тетяна Чорновіл стоїть на Майдані, і велика шана всьому українському народу. І тому це наша з вами перемога. Ми переможемо. Ми звільнили.
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Геть! І я вам хочу сказати, якщо вони не закриють 2000 кримінальних справ, ми мирно, мирно, але ж підемо в мирний наступ, в мирний протест. Вони бояться українського народу, вони бояться тої маси людей. І тільки ми разом з вами об'єднано переможемо разом. Я запрошую всіх вівторок на 9 годину. На 9 годину ми збираємося, у нас всеукраїнська мобілізація, на мирну акцію, на мирний протест, для того, щоб цю ганебну Верховну Раду змусити, щоб вона те, що зробила, ми з вами обирали президента не з тими повноваженнями, які йому народ не з тими повноваженнями обирав його, які йому надали в 2010 році неконституційний спосіб. І тому ми вівторок збираємося разом всі на підтримку опозиційних депутатів, для того, щоб проголосувати конституційний акт і повернути владу українському народу. Я ще раз запрошую кожного, розмовляйте з друзями, рідними, підприємців, бізнесменів, зачиніть на цей день свої магазини, вийдіть в підтримку українського народу, підтримайте людей. Я звертаюся до тих народних депутатів, які говорили, що вони разом з народом. Атрошенко, Рудьковський, Куровський, вони говорили, що вони разом з народом. Хай покажуть вівторок своїми діями, що вони разом з народом.
Отозвать!
Атрошенко, Рудьковський говорять, що вони не голосували, а вони голосували за ті закони. Піднімали руки. Хай тепер покажуть, що вони разом з нами, разом з людьми, разом з народом. Я дякую всім вам і запрошую. Цей наступний тиждень, можливо, буде для нас з вами тяжкий, але дуже важливий. І я вірю в перемогу. Ми з вами все рівно переможемо. Господь з нами. Господь завжди на боці людей, коли людей обіжають. До перемоги! Дякую.
Слава Україні!